Мрія здійснилась. Перед вами знаходиться справжній стіл, за яким сидів сам Симон Петлюра. І ви б знали, скільки я мріяв сюди потрапити і відчути його силу. І коли я побачив цей стіл, я зрозумів, що навіть в таких дрібницях, навіть в них можна побачити характер людини. Про що думав Симон, коли рятував Україну? А повірте, він її не один раз рятував. Коли ти дивишся на цей стіл, ти дійсно можеш зрозуміти характер людини, яка за ним сиділа, тому що подивіться на рівень цієї обробки, подивіться на ці деталі, подивіться на ці візерунки, можна побачити характер цього чоловіка, про що він думав. А думав він виключно про Україну. Він думав про те, як в момент найбільшої кризи державності врятувати всіх і зробити, здавалося б, з фатальної ситуації можливість перемогти. Я вам скажу більше, в Вінницю навіть приїжджав сам Юзеф Пілсудський. І, можливо, навіть за цим столом вони разом з Петлюрою і спілкувались. І врешті-решт Петлюра, як би йому доля не ставила перешкоди, він все пробивав. Він йшов до кінця, і в нього все виходило. І Вінниччина в цьому плані дуже йому допомогла. Тому що коли вся Україна вже фактично була в руках більшовиків, вінничани продовжували боротися, і Петлюра вірив в своїх людей, і в нього все вийшло. Звичайно, що пізніше історія пішла зовсім іншим чином, але цей момент важливо запам'ятати. Петлюра ніколи не здавався. Коли всі відвернулися від нас, він був за нас.